Привіт, мої любі козероги! Цей таро-прогноз на квітень місяць для вас. Ну що ж, давайте подивимось, як пройде квітень місяць, чого очікувати, які події можуть бути у вашому житті. Ну і, звісно, я раджу дивитись таро-прогнози і гороскопи і по знаку зодіаку, тобто, якщо ви по знаку зодіаку Козерог ви дивитесь це відео, і по знаку асценденту. Якщо ви не знаєте свій знак асценденту, ви можете написати мені в Інстаграм посилання в описі до відео, в Дірект напишіть, і я вам безкоштовно розрахую асцендент, щоб ви могли дивитися відео і по знаку асценденту, і по сонцю. Двійка жезлів, козероги. Це, знаєте, може бути поїздка, може бути якийсь початок якихось справ, активні перші дії, коли ви будете планувати щось. Це карта, коли ми плануємо, прописуємо якісь свої плани і починаємо їх реалізацію. Робимо перші кроки, знаєте. Іноді це може бути поїздка, часто це за кордон саме поїздка може бути в інші країни, можливо, будете ось дивитись на глобус і обирати, в яку країну ви хочете поїхати. Це може бути подорож, може бути подорож по роботі, знаєте, як службове відрядження або поїздка для того, щоб налагодити зв'язки із своїми партнерами, бізнес-партнерами чи залучити нових клієнтів. Це також хороша карта ще для торгівлі. Хто працює в сфері торгівлі, дуже хороша карта, отже, у вас прогрес буде і потрібно буде реалізовувати поступово свої ідеї в цій сфері. Також це може бути у нас вибір, коли ви будете обирати. Знаєте, ось вибір між тим, щоб зробити по одному, як два жезла, так, по одному плану чи по іншому, як же втілювати свої ідеї. Тут важливо швидко приймати рішення, не затягувати і діяти. Зробити вибір і діяти. Важливо, щоб у вас був прописаний якийсь план, щоб це було, знаєте, цілеспрямована якась діяльність, тобто по плану, по тому, що ви собі вже спланували, як би ви краще реалізовували ту чи іншу ідею. Але це прогрес. В будь-якій справі це прогрес. Якщо ви щось почали, то в квітні місяці у вас будуть, знаєте, якісь уже перші результати, невеличкі, але будуть. І важливо не зупинятися, а рухатися вперед. Це ще карта партнерства у нас, до речі. Можливо, у вас з'явиться новий бізнес-партнер чи взагалі партнер по серцю. Також може бути такий варіант.
Королева жезлів. Королева жезлів нам говорить про те, що беріть відповідальність на себе, будьте незалежною, якщо ви жінка, керуйте ситуацією. Керуйте ситуацією, керуйте своїм життям. Це, знаєте, як господарка свого життя. Вона ось взяла жезл в руки, і вона знає, як діяти. У неї є план, вона хазяйка свого життя. Це дійсно може бути, коли ви господиня, господарка, власниця якогось бізнесу, і ви, можливо, будете відкривати ще один якийсь бізнес, чи новий магазин, чи реалізовувати якусь нову діяльність і будете втілювати її в реальність. А якщо ви чоловік, то я би радила вам прислухатися до мудрої жінки, що поряд з вами, прислухатись до її порад, тому що це може бути дуже цінно. Це може бути ваша дружина, ваша мама, ваша дівчина, це може бути також ще наставник чи коуч ваш. Мудра жінка, яка вам дасть хороші рекомендації. Але по цій карті необхідно швидко приймати рішення, швидко діяти і бути оптимістичною людиною, знаєте, дивитися на все оптимістично, радісно, з боку позитивних емоцій. Король жезлів. У нас зібралась пара король і королева жезлів і карта партнерства. В багатьох козерогів може бути дійсно, коли ви знайдете якусь пару, єднання, знаєте, нове партнерство любовне, як пара ви будете, так? Це може бути у нас ще нове бізнес-партнерство, коли у вас буде якась угода підписана з людиною, і ви будете на рівних, ви королева, він король, або ви король, вона королева. Рівне партнерство. Але важливо, знову ж таки, беремо відповідальність в свої руки і діями. Король жезлів – це як імператор. Він знає, в нього є план, і він діє по цьому плану. Але знову ж таки приймаємо рішення швидко і не будьте занадто імпульсивні тут, знаєте, може бути якась агресивність, особливо в чоловіків може бути агресивність. Тому тут важливо дуже не бути занадто ризиковим, хоча ризикувати можна, але це має бути розумний ризик, виправданий, обдуманий ризик. І ви маєте, знаєте, не впадати в якусь агресивність чи не очікувати, що будуть занадто швидко результати. Тобто діяти потрібно швидко і приймати рішення, але не прискорюйте процес. Все буде йти так, як заплановано. Все буде йти так, як повинно йти. Знаєте, своїм шляхом. Витягнемо ще одну карту. До речі, це може ще бути, що ви будете взаємодіяти із вашою мамою чи з вашим татом, або з ними обома. Можливо, будете обговорювати свою поїздку з рідними, з мамою, з татом, з батьками, з дружиною, з чоловіком, будете питати поради в них, або підтримки будете шукати.
А якщо ви виступаєте в ролі мама чи тато, особливо якщо ви тато і вас будуть питати поради, то не будьте деспотичним і жорстким, тому що іноді ваша, знаєте, запальничість, така запальна натура може давати ось цю велику агресію якусь, яку оточуючі можуть просто не зрозуміти. Не будьте занадто агресивним, вмійте керувати своїми емоціями. Дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів говорить нам про те, що у вас може бути якісь, знаєте, докори сумління. Можливо, ви щось зробите або будете вагатися, якою вам дорогою піти, яке рішення прийняти. І знаєте, це можуть бути як безсонні ночі, що ви будете обдумувати. Це коли у нас постійно якісь думки, які нас можуть пригнічувати, які можуть нам давати ось момент навіть, знаєте, безсоння, що ми вночі, вдень думаємо про якусь проблему і не знаємо, як її вирішити. Хоча ви маєте просто взяти відповідальність за себе, взяти все в свої руки. Якщо ви не знаєте, як вам діяти, зверніться до спеціалістів, вони вам допоможуть. Це можуть бути коучі, наставники, ваші вчителі, це можуть бути люди, які займаються аналогічною діяльністю, але вже досягли певних високих результатів. Ви можете звернутися до них на консультацію, вони вам допоможуть обов'язково. Але важливо по цій карті, по дев'ятки мечів, знаєте, щоб не було ось цього відчуття, коли ви самі себе ніби з'їдаєте своїми думками, ніби ви самі себе пригнічуєте, коли ми щось постійно думаємо, накручуємо потім себе, цього не потрібно робити. Іноді по дев'ятки мечів може думатися, знаєте, і здаватися, що ситуація може бути якоюсь безвихідною. Насправді це не так, це лише в вашій голові, це лише ваші думки. Насправді ситуація не настільки погана. З неї є вихід, вихід завжди є. Важливо вийти з цих негативних емоцій і дійсно, знаєте, змінити кут зору і звернутися за допомогою. Це може бути, до речі, ще депресивний епізод, депресивний апатійний стан, дійсно це може бути безсоння по фізіологічних якихось причинах, це може бути, що у нас болі в спині, болі в голові, болі в серці, мігрені. І дуже важливо ось не ігнорувати, якщо буде погане самопочуття, це може бути звичайна хвороба, типу простуди, не ігнорувати цю хворобу і відразу звертатися до лікаря. Тобто має бути швидко, швидко приймаємо рішення, звертаємось до спеціаліста, який вам допоможе. Не нехтуємо. Це може бути, до речі, здача аналізів у нас, знаєте, проходження обстеження, можливо. Але потрібно взяти все в свої руки, тому що це ваше життя, і не чекати чогось. І не знаєте, коли іноді бувають люди, якісь симптоми з'явилися, що ми робимо? Ми гуглимо, так? Ми відразу гуглимо і дивимося, що ж там не так у нас, що ж відбувається з нашим здоров'ям. І іноді ми просто потім, скільки інформації доступної, що ми сидимо і думаємо, боже, боже, Що ж це таке <laughs> взагалі? Але насправді не все так, як ви собі надумали. Зверніться до спеціаліста і перестаньте себе накручувати. Це може бути ще у нас жалість до себе, знаєте, коли відчуття, коли так шкода себе, пожалійте мене. Але не потрібно, вам не потрібні ці негативні емоції, необхідно вийти з цієї ситуації. І вам це допоможе, може допомогти лікар, може допомогти психотерапевт, до речі. Іноді це відчуття провини, знаєте, коли ви себе картаєте за те, що ви зробили. Не потрібно себе картати, необхідно, знаєте, пропрацювати ту тему, яка вас турбує. І йти і рухатися далі. Іноді це ще в нас карта страху, коли, можливо, на вас можуть давити, до речі, можливо, на вас будуть давити, щоб ви прийняли швидше рішення, так, якесь. Тому важливо зрозуміти, що ніхто не має права на вас давити, і ніхто не має права заганяти в вас якийсь страх чи відчуття безвиході. Тому покажіть, що у вас немає страху, вийдіть із страху, не все так страшно, як вам здається. Знаєте, завжди ранок найтемніший перед ніч завжди найтемніша перед світанком. Тобто це карта, коли говорить нам, що зовсім, зовсім скоро світанок, тобто зовсім скоро буде прояснення ситуації, але важливо, щоб побачити це прояснення, важливо вийти із цього стану депресивного, із стану негативних емоцій. Це може бути, до речі, ще отримання якоїсь інформації, знаєте, яка вас, чи новина, чи інформація, яка вас може ось засмутити якось. Але важливо це пропрацювати, це відпустити. Витягнемо ще декілька карт з іншої колоди. Туз чаш. Туз чаш, ось наша емоційність, це дуже емоційна карта, яка вказує на те, що емоцій буде через край, і дуже важливо, щоб не впадати в ці негативні емоції. Має бути баланс, має бути емоційний баланс. І це, знаєте, іноді може бути, коли ми зациклюємося на чомусь одному і віддаємо всю енергію, всі емоції саме туди. Ось важливо не віддавати якийсь, не зливати свою енергію в негатив. Дуже важливо привести емоції в баланс. Це карта, коли ми звертаємося саме до людей, які взаємодіють і працюють з емоціями. Це психологи, психотерапевти, так? А може бути гіпнотерапевт. Дуже добре по цій карті зайнятися своїм внутрішнім світом, своїми відчуттями. І це може бути, до речі, розвиток духовності своєї. Ви можете зайнятися йогою, ви можете зайнятися, наприклад, медитації, молитви, духовні практики. Вони вам допоможуть збалансувати цю емоційність і вивести себе, привести в якийсь себе баланс. Також це карта ще інтуїції. От нам карта говорить, прислухайтесь до своєї інтуїції. Якщо ви не знаєте, який вам вибір зробити, так, як прийняти правильне рішення, то не потрібно себе пригнічувати. Необхідно прислухатись до своєї інтуїції, до свого серця і до того, що ви насправді бажаєте, і обирати серцем.
Це ще карта хобі. Займіться улюбленою справою своєю, яка дає вам енергію, тому що це ресурсна карта. Займіться тією справою, яка дає вам ресурс. Це, до речі, може бути ще нове знайомство. Якщо ви вільні, може бути нове знайомство дійсно, романтична закоханість може бути. До речі, ці карти можуть проявлятися так, що ви когось зустрінете, закохаєтеся, можливо, так, у вас будуть почуття, і будете думати, що це якось невзаємно. Але це лише ваші думки по дев'ятки мечей, це лише ваші думки, ви не знаєте, вам необхідно зробити активні кроки вперед назустріч, щоб дізнатися, насправді, як це. Чи взаємно, чи ні. Але неважливо, не потрібно себе, знаєте, накручувати і пригнічувати. Тому що це лише ваші думки, це лише в вашій голові. Сила. Проявіть свою внутрішню силу, ви з усім справитеся, з усіма перешкодами, з якимись неприємними ситуаціями, ви з усім справитеся. Карта нам говорить, проявіть свою внутрішню силу, силу свого характеру, силу свого духу. Проявіть, знаєте, свої внутрішні таланти, покажіть, що у вас є ось цей стержень всередині. Проявіть свій характер, відстоюйте свої кордони, приборкайте ось цього льва і рухайтесь вперед. Тобто, бачите, ось позаду у нас всі незгоди залишились позаду. Ураган залишився позаду, а дівчинка йде вперед, приборкала льва і йде вперед. Тобто незгоди всі залишаться позаду, але потрібно проявити себе, свою стійкість, силу свого характеру. Не потрібно впадати в якісь негативні думки та емоції, а необхідно проявити свою ось цю, знаєте, свою силу духу. Це сила волі у нас також по цій карті. І це карта творчості. Знаєте, і це карта творчості, і ця карта творчості, тому дуже добре було б вам зайнятися саме творчістю, творчою реалізацією, підходити до вирішення проблем, знаєте, з позитивом, з позитивним настроєм, але і з великою впевненістю. Тому що ви достойна людина, ви маєте бути впевнені в собі, в своїх діях. Проявіть ще, знаєте, такий креатив, творчість. Це карта лідерства, будьте лідером, покажіть, що ви лідер, але це, знаєте, карта м'якої сили. Коли ви м'яко, м'яко показуєте свою силу, не конфліктно. До речі, це карта у нас ще пристрасті, пристрасного знайомства, пристрасних стосунків може бути, яскравих, пристрасних. Знаєте, іноді про ці стосунки всі можуть знати і спостерігати за вашими стосунками, тобто ви публічні будете. Але важливо показати, що ви лідер, що ви керуєте ситуацією.
Витягнемо ще декілька карт з іншої колоди. До речі, хочу вам нагадати і сказати, що 4 квітня стартує другий потік мого авторського курсу «Сучасне таро». І якщо ви бажаєте навчитися робити розклади для себе, чи то освоїти нову професію таролога, ви можете написати мені в Інстаграм, посилання в описі до відео, в Дірект, і я вам розкажу всі деталі. Взагалі це 12 вебінарів, 12 уроків, на яких ми вивчимо усі 78 карт, їх значення. Також ми вивчимо взаємодію старших, молодших арканів та придворних, групи карт і базові розклади. Ну а хто хоче ще глибше дізнатися і поглибитися в світ таро і, знаєте, майстерно пропрацювати, то у вас є можливість покупки ще ось такого тарифу Майстер Плюс. Це ще додаткові 3 вебінари до цих 12 будуть, і де я вас навчу робити абсолютно всі ті розклади, які я знаю, якими я користуюсь. Тобто ви зможете поглиблено підійти до вирішення певної проблеми, до будь-якої проблеми з вашого життя. І ще це дуже буде такий особливий потік. Чому? Тому що в цей період я буду знаходитися в одному із таких місць сили на нашій планеті, в дуже сильному священному місці, і звідти я вам буду записувати авторські медитації, які ви будете отримувати на кожному уроці. Медитації, загрузки, практики. І я буду, відповідно, в такому піднесеному потоці, в такому піднесеному настрої, ви будете в моєму полі, ви будете заряджатися моєю енергією. Тому, кому цікаво, я вас запрошую, старт уже 4 квітня. За всією детальною інформацією звертайтеся до мене в Інстаграм, в Дірект. Я вам все розкажу детально. Місяць з цієї колоди. У нас випав місяць і говорить про те, що якась таємниця може відкритися для вас, козероги, якась таємниця може просвітитися, може бути просвітлення якесь, може бути якась ясність. Знаєте, якісь ілюзії можуть, знаєте, зникнути, тому що це взагалі це карта ілюзій, коли щось неясно, але місяць підсвітить все, і якась таємниця може відкритися для вас. Можливо, вам буде здаватися, що якась ситуація неясна, до кінця ви не розумієте, що відбувається, але знаєте, що до кінця місяця все це проясниться. Особливо, коли ви візьмете відповідальність в свої руки, будете лідером, і тоді ви побачите, коли все стає по своїм місцям. Це ще карта вагітності. Хто хоче завагітніти, карта вагітності, зачаття і материнства. Дійсно дуже хороший період для вагітності, для зачаття. Проявляйте ініціативу, беріть все в свої руки, так, і, можливо, хтось дізнається, що вже вагітний, так, можливо, вже дізнається, хто стане мамою, чи хтось стане татом, і це буде для вас така новина приємна. Але важливо позбавитися від ілюзій, знаєте, не йдіть на Не рухайтесь емоційно, тобто не йдіть на повідку своїх емоцій. Ви маєте, щоб був баланс в емоціях, і приймайте рішення зважено, критично, досліджуйте все, щоб не було жодних підводних каменів, так? Щоб не було якоїсь потім інформації, яка може відкритися пізніше і вона вас не влаштує. Досліджуйте все, проясніть ту ситуацію, яка є у вас зараз. І це карта також інтуїції. Вона також говорить, це дуже сильна карта інтуїції, говорить, прислухайтесь до своєї інтуїції. Вона вас не підведе. І позбавтеся ілюзій. Іноді, знаєте, ця карта у нас ще може бути емоційних качелей, коли у стосунках у вас може бути в квітні місяці ось ці емоційні качелі, але важливо ось тут показати свій стержень, що вас це не торкає, вас це не стосується, вас на емоційних качелях не можна качати, тому що ви не піддаєтесь цьому. Важливо це також показати. А взагалі це ще карта романтики у нас. Можуть бути романтичні якісь побачення, але, скоріше за все, це будуть таємні побачення або таємне спілкування романтичне, щоб ніхто не бачив, може бути і так. Давайте дістанемо ще одну карту. Король Пентаклів. Король Пентаклів, у вас може з'явитися мужчина якийсь, дівчатка, може з'явитися мужчина якийсь у вашому житті, достатньо заможний, який достатньо стабільний, врівноважений, емоційно врівноважений. У нього є, знаєте, такий фундамент дуже хороший в цьому житті. Він напрацював стабільна робота, стабільний заробіток, хороший капітал. Іноді це можуть бути мужчини, які мають у власності нерухомість певну і її достатньо, або мають землю так, у своїй власності. Може бути ось дійсно так. Це може бути ще ваш тато. Може бути ваш тато, в якого ви, можливо, будете просити підтримки, в першу чергу фінансової. Якщо вам буде потрібна фінансова підтримка, то ви можете звернутися або до тата, або до свого чоловіка, чи до хлопця, і вам допоможуть. Але це така карта стабільності, можливо, ви будете займатися якимось домашніми справами з мужчиною вашим, чи то хлопець, чи то чоловік, чи то тато, вирішувати якісь, можливо, земельні питання, питання нерухомості, але би я не радила підписувати документи, особливо в другій половині квітня, не потрібно. Краще перенесіть це на другу половину травня. Вісімка пентаклів. Робота буде. Якщо ви думаєте, чи буде робота і будуть кошти, чи будуть клієнти, клієнти будуть, робота буде і кошти прийдуть. Тобто вам заплатять за вашу виконану роботу. Можливо, це ваш бос на роботі. Він вам заплатить за вашу виконану роботу. Справедливо.
І клієнти будуть, і робота буде, і потрібно буде працювати. То, до речі, ще карта майстра. Можливо, ви звернетеся за допомогою до якогось майстра і будете щось вдома, наприклад, якісь послуги, там, сантехніка вам потрібні будуть, так, вдома. Це може бути також. Можливо, це ви майстер, майстер манікюру, майстер візажу, дизайнер одягу. Будь-який майстер може бути. І ви будете виконувати свою роботу, і клієнти у вас будуть, і вам за це заплатять, якщо ви думаєте, заплатять чи ні, заплатять. Але важливо, знаєте, бути по цій карті практичними. Тобто не витрачати, особливо в фінансах має бути практичність, не витрачайте кошти на незаплановані покупки. Тобто ніяких незапланованих покупок тут не має бути. Ну, дістанемо ще карту пораду із колоди іншої. Порада для вас на квітень місяць, козероги. Двійка пентаклів. Знову у нас тема фінансів. І також вона говорить: будьте практичні, сплануйте свій бюджет, сплануйте всі свої доходи та витрати. Не має бути ніяких незапланованих витрат. Тобто кошти вам прийдуть, але важливо дуже, щоб ви їх не злили. Так, щоб ви не потрібно щось таке, знаєте, купувати, яке б вам, ту річ, яка вам зараз не потрібна. Має бути лише практичний підхід. Це може бути ще оплата по, знаєте, може бути оплата кредиту чи оплата аліментів. Це може бути в дуже хорошому варіанті, це може бути два витоки доходів. Коли два джерела доходів, дві роботи, можливо, у вас є, і вам заплатять і на тій роботі, і на тій роботі, це взагалі прекрасно. Але ви маєте бути практичні. Жодних незапланованих витрат. І це карта вибору. У нас починався розклад з карти вибору і завершується розклад карти вибору. І говорить нам ця карта: зробіть нарешті вибір. Можливо, між двома партнерами чи між двома роботами. І знаєте, має бути щось одне. Зробіть вибір і залиште щось одне для себе. Тому що іноді це карта ресурсів, ще іноді може бути, що дві роботи, але дуже важко по ресурсах, і ви потім, немає енергії, знаєте. Це має бути збалансованість. Збалансованість і в енергіях. Оберіть, можливо, партнера вже нарешті собі. Так, можливо, вибираєте між декількома партнерами, то необхідно буде прийняти рішення вже обрати. Ось такий розклад для вас, козероги, на квітень місяць. Нехай у вас все буде добре. Обов'язково пишіть в коментарях, як у вас програється квітень місяць. Мені буде дуже цікаво. І чекаю вас на своєму авторському курсі, старт якого 4 квітня. Дякую, що ви були зі мною.